Вітаю вас, понеділок, сьоме липня. Давайте по останнім новинам. Що хочу сказати на початку е, відео, що сьогодні дуже сильно енергетичний, е, дуже сильний енергетично день, сьоме нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятий, а якщо два плюс п'ять, то теж сім. Тобто відбувається, ну, в принципі, там дев'ятка, ну, але можна і сім. Все одно це дуже сильно енергетично, енергетичний день. Е, Три сімірки в даті. Тому е, сьогодні можна робити різні ритуали. Сьогодні можна, е, та і треба кожен день робити добрі справи. Е, вам за це буде винагорода. Планувати майбутнє, м, мріяти, е, загадувати бажання. Ось так. До речі, десь вчора чула, чула, бачила, читала, що сьогодні Росія там збирається теж щось помагічить в цей день. Давайте спитаємо, чи це так. Росія сьогодні збирається в сьогоднішній день, сьоме нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьогодні щось там по, по, пошаманить збираються. Шаманить збираються росіянці. Плани є. Вийти з тупіка. Да, щось військове. Нашаманить щось військове. Король мечів. Вийти з тупіка з військового. Колісниця. Нашаманить на колісницю. На якесь стрімке просування, на якийсь десь прорив. На перемогу. Ого. На перемогу. Нашаманить збираються на перемогу. Да, маг, сто відсотків. Змінити ситуацію, змінити долю по карті маг. Маг – це шаман. Змінити долю. Збираються виграти і десь прорватися. Колісниця. Нічого собі. Треба і нам шаманить сьогодні. А що? Всім. Всім шаманить, щоб вони там, як ото в Пітері, щоб все покрилося водою. І щоб вони повернулися на свої болота і там греблися і робили, що хотіли. Що хочете, там і робіть. Ну, прям що хочете, прям без табу. Але підіть з нашої землі, достатньо. Треба сьогодні теж провести якийсь ритуал. Або навіть якщо не ритуал, просто чисто попросити, хто в, хто у що вірить, у вищі сили. Саме ось кожна людина, хто дивиться це відео сьогодні, давайте Про себе попросимо справедливості для України, підтримки захисту, щоб Росія від нас відшипилася, щоб війна закінчилася, щоб вони повернулись на свої болота і робили там, що хотіли. Давайте так, да буде, да буде так, як то кажуть. Так, вони там збираються, а ну, чи вдасться їм оцей сьогоднішній ритуал нашаманить на побіду і на якесь десь просування? Я просто в шоці. Повтор того, що було. Карта бідності. Ага. Дім, Україна, Вищий суд. Росії вдасться. Імператор. В імператора зв'язані руки на його подальші плани. Ви знаєте що? Шамань ти, не шамань, але повішаний падає. Шамань ти, не шамань, але все одно, як би ти там не шаманів, що б ти там не робив, ви, ну вони. Діла у вас все одно не буде. Ладно, далі по новинам. Це так, минутка, магічна минутка. Е, вночі Одеса, зранку Харків, та й вночі теж. І ось зараз Запоріжжя. Пишуть нібито Т Ц К в Запоріжжі. Я, чесно, поки що не знаю. В новинах пишуть, що те ж саме, що і вчора в Кременчузі. Ви розумієте, я вчора в відео розклад по містам казала всім, хто живе навіть і на заході України, чесно я вам кажу, навіть і на заході, але особливо тут схід, центр, північ, південь, хто живе біля Т Ц К, кого Т Ц К взагалі на першому поверсі. Будьте дуже обережні саме до дронів, тому що, бачите, вони якось зараз почали саме дрони чітко програмувати на Т Ц К. Ну а що, де знаходиться Т Ц К? Забій в карті, Google карті, ти побачиш, що це. Це якась таємниця чи що? Ні, це не таємниця. Тому будьте, будь ласка, обережні, бережіть себе, бережіть дітей та рідних. Так, давайте спитаємо за, ви, ви питали за Питер. Питер утонул. Утонул в слезах украинцев. Питер действительно утонул в наших слезах. І це тільки початок. А ну-ка, Питер. В, нього, в, Пі- в Питере потоп. Путинцы улетели из города на вертолетах, мародеры на лодках грабят имущество. Ну, правильно, на це ви і заслуговуєте. Те ж саме, що в нас робили, те ж саме і вас чекає. А це наші сльози. Вода – це наші сльози. Пітер, що там їх чекає далі? десять монет, летить пасив. Великі фінансові втрати, пошкодження. Бачите, звідкіля. Е, Ну, бачите, жезли, с- е, жезли летять з неба. Але це не ракети, це дощ. Бачите, дощ. З неба що? Дощ. Великі фінансові втрати із-за цього, п- ну, із-за цього потопа. Ну, там же ж, я так розумію, дожді були чи що.
Україна, війна. Да я ж кажу, Україна і війна – це наші сльози. Чи буде таке ще десь відбуватись на території Росії? Чи буде ще отаке, як в Пітері, десь відбуватись ще на території Росії цієї, цього літа, осінь? Повтор того, що було. Відлюдник, десять, башня. Їх там ще башня якась чекає. І розпач, біль, втрата, башня. А що за башня? Руйнування. Башня – це якісь руйнування. Що за башня? Обмеження, фінансові обмеження. Да, мародерство, дивіться, сім мечів, мародерство, крадіжки і таке інше. Ще тут мені показує, якась башня чекає, руйнування. Ну, це може бути і потоп, це може бути, це може бути і пожежі, а це може бути якась іще і башня їм. Ну, в общем, хай розплачуються за все, що скоїли українцям. Так, давайте тепер про Т Ц К. Основна мета російських ударів по Т Ц К – це спроба зриву мобілізації, мобілізаційних заходів в Україні, каже речник сухопутних військ. Давайте, чи вдадуться? Ну, чи будуть удари? Будуть, воно показує. Давайте спитаємо, чи вдадуться оці спроби зриву мобілізаційних заходів в Україні, те, що Росія б'є по Т Ц К своїми дронами. Ну, да, це боляче, удар в серце, це боляче. Да, це боляче. Колісниця, сонце. Да, їм треба зупинити колісницю, тобто мобілізацію, колісницю зупинити. І це їм зіграє на руку. Чи вдасться? Не вдасться, повішений, але щось будуть робити для захисту, можливо, будуть якось переносити їх в інші міста. Особливо там, де дістають дрони дуже швидко і неочікувано. Бачите, карта дронів. Ну, ось так. Давайте далі. Трамп вчора ввечері, навіть по нашому часу вночі, його тут питають щось, а він: я дуже сильно допомагаю Україні. Ця війна б не почалась, якщо б я був президентом. Пластинка, тобто, каже постійно, ну ось, сьогодні одне, зранку одне, ввечері інше. То я не можу нічого зробити, то я так допомагаю, я так сильно допомагаю Україні, він каже. Трамп каже, що дуже сильно допомагає Україні. Саме зараз, от саме зараз. Це правда? Що він так сильно допомагає Україні, це правда? Дай Боже, щоб була правда. Хоча тут дивіться, десять пентаклів, смерть, луна. Ага, звісно. Луна, обман, смерть і гроші. Ну, звісно, ти прям так сильно допомагаєш, тільки на словах. Ілюзія, ілюзія, ілюзія роботи. Маг. Важкість. Сам себя похвалил.
Е, Колесо фортуни, Зеленський, пасив, відлюдник, тупік. Ну, показує, що оці всі його слова, що він так сильно допомагає, ну так сильно, що це все ілюзія і обман. На публіку грає. Ну, на жаль, дай Боже, щоб е, взагалі, ну, взагалі не тільки Трампа, взагалі, щоб розблокували цю допомогу, хоча воно показує, що воно, що допомога все одно буде йти Україні. І П П О, і військова, воно буде йти. Але оці його слова, це повна, ну, похвалив сам себя, все. Я не знаю, що тут ще сказати. Тут карта Луни, карта ілюзії. Вчора писали ввечері, що, можливо, Росія вчора втратила свій стратегічний бомбардувальник Ту сто шістдесят. Ну, потім нічого не писали. Ну, давайте спитаємо, ну а що? Чим менше стратегічної авіації, тим краще Україні. Росія вчора втратила свій стратегічний бомбардувальник Ту сто шістдесят. Ну, цікаво. Ілюзія. Ілюзія, розпач, башня. Ну, дивні карти. Ілюзія, розпач, башня. З одної сторони ілюзія, а з одної сторони і башня, і розпач, якась біль, боротьба, відлюдник. Приховують, відлюдник, приховують якусь башню. Смерть, п'ять мечів і сонце. Ну, схоже, що втратили, але приховують. Може, не втратили, пошкодження, тому що тут йде робота в нашому домі. Ну, в общем, приховують. Щось там, щось там було. Щось там було. Так, і останнє, знаєте, що ви мене вчора просили запитати стосовно цього. Ну, це фейк. Дивіться, це фейк. Те, що Шмигаль нібито е, якась там бумажка, заява, підготовка до евакуації міністрів, зв'язку, там, різних міністрів з втратою, можливою втратою території, з можливим наступом на Київ. Готують якісь там, на заході України, готують для них там якісь приміщення. Це, ця бумажка від тридцятого червня двадцять п'ятого року. Підготовка до евакуації міністрів і, держда, і е, державних відомств на захід України із зв'язку з втратою територій. В смислі втратою територій. Ну, потім написали, що це фейк. Ви просите спитати, чи це фейк, чи це не фейк, чи це правда, чи це неправда. Ну, давайте. Це правда, що Денис Шмигаль е, тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року був такий документ. В ньому йдеться про нібито підготовку до евакуації міністрів і державних відомств на захід України у зв'язку з втратою територій. Чи був такий документ? Прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Чи був такий документ? десять монет, десять жезлів, агресія. п'ятдесят на п'ятдесят, повішений, рішення, мир, домовленості. Війна. Дивіться, що показує. В принципі, я скажу, що такого документу немає. Немає. Але розмови про таке, звичайно, йдуть і серед міністрів, та і серед, думаєте, серед людей не йдуть розмови, серед вас самих. Серед міністрів, серед влади є такі розмови, що якщо будуть зміни якісь на війні, не буде, відмовиться від нас США, втратимо допомогу, підтримку, не зможемо домовитись, будуть зміни по війні, то що робити? Так, якісь плани евакуації оцих всіх міністрів, їхніх родин, не знаю, хто працює ще там, ну це є, ну воно в голові, воно не на бумажці. А оця бумажка, от я дивлюсь на неї, це правдива бумажка? Бумажка, не бумажка, а заява. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль, підготовка до евакуації міністрів в зв'язку з втратою територій. Оця заява, вона дійсно є. Імператор, башня, туз кубків, плани. Е, ні, її нема бумажки, але плани в голові такі в наших міністрів, та, я думаю, і депутатів є. Плани є. Якщо буде ставати гірше, то треба, ось, бачите, змін, щось змінювати, щось робити. Ну, таке показує. Давайте по-іншому спитаємо, чи збираються міністри, які знаходяться в Києві, збирати речі та їхати, тікати, їхати на захід України або щось таке ще. Я думаю, що їхні родини і так за кордоном всі. Я не думаю, що вони в Києві. Ну, і з більшості. Хоча міністри, різні міністри, Міністерство України, чи збираються їхати за кордон? Є в них такі плани в голові. На зараз. Диявол. Башня. М, да, смерть. Ого. Ого.
Вони бояться. Вони дуже бояться. Міністри, всі, коротше, хто працюють на... Хто працює в центрі Києва, всі дуже бояться. Диявол, башня, смерть. Подивіться, яке поєднання. Таке поєднання, якщо захочеш, будеш сидіти, я не знаю, рік тусувати ці карти і не витягнеш, щоб таке витягнути. Щоб таке показало, це дійсно в них дуже великий страх. Вони дуже переживають за своє життя, за башню, за смерть, за те, що робить диявол, за те, що ще може зробити диявол. А може знає, що ще буде робити диявол. А що він буде робити? Башню і смерть. Це і ще і луна, і маг, і ієрофант. Я в шоці. Шість вищих арканів. Оце да. Давайте так, вони знають, що... Ой, пробачте, аж... Вони знають, що диявол буде робити башню, буде робити смерть, що тут луна, все мутно, тут маг, маніпуляція. Кожен, карта Ієрофанту – це карта захисту. Кожен хоче вижити, кожен хоче захистити себе, родину, дітей, в першу чергу, ну, дружину, дітей, дітей в першу чергу, а потім вже і себе. А ви не хочете захистити дітей, себе. Так само ось і вони. Да, вони бояться, вони бояться. У них дуже сильний страх. Подивіться, шість вищих арканів. Таке, щоб випало, я, ну, мені таке ще не випадало, чесно. Оце, мабуть, перший раз. Чи планують міністри тікати з Києва? Міністри України планують тікати з Києва? Задоволення, зірка. Да, на майбутнє вони прораховують свої шляхи, куди, що, да як. Да, коли буде повний розпач, вони планують, що робити. Ну, це, в принципі... Да, в кожного є якесь рішення, кожен готує гроші. Е, я скажу так, що вони дуже налякані, вони дуже бояться. Ось таке показую. А там ще ви мені вчора писали щось там, я вже не пам'ятаю, що Зеленський може поїхати кудись за кордон, чи цей місяць, чи наступний, ну, тобто липень-серпень, і не повернутись в Україну. Щось таке ви писали мені, я вже не пам'ятаю, куди саме, чи в Британію, чи Великобританія, чи, ну ось, чи може бути таке, що Зеленський поїде липень-серпень за кордон, в Європу, і вже все не повернеться в Україну? Щось таке ви писали, я вже не пам'ятаю. Це тільки вспомнила. Таке може бути, що Зеленський поїде і не повернеться. Диявол, ого, відлюдник, перемога. А ну-ка, сила, мир. Оце карта, я в шоці, десять мечів.
Так, тут треба розбиратися. Диявол, відлюдник, перемога. Ну, це буде е, перемога для диявола, якщо так зробить Зеленський. Ось. Переможе диявол. Сила, мир, десять мечів. Ну, миру не буде. Ну, звичайно, ну. А ну, подай, п- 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 подождіть, а ну. Чи буде таке, що Зеленський е, липень, серпень поїде за кордон е, в Європу і не повернеться в Україну? Що це какой-то м, імператор страх. І нав- навести страху на людей, м, страху на владу, е, дурень, колісниця, дурень, колісниця. Що за дурня? М, Сонце. Уход від цього. Ні. Це спеціально зроблено, щоб навести страху на людей, на імператора, ну тобто, що він кине вас на призволяще. Це знов тиск на людей. Оця інформація, все, я зрозуміла, це тиск і ще більший, ну як це назвати, інформаційний тиск, ну да. Інформаційний тиск, інформаційна війна. Оця інформація, що Зеленський поїде за кордон і не повернеться. Це що? Це що? Це диявол. Та що ж таке? Посмотрите, він мені лізе і знов. Ну як таке може бути? Це диявол, це їхні, їхня гра. Трійка кубків, група людей, сонце, загнати нас в тупик, в глухий кут. Втрата балансу, страх, втрата балансу, страх, майбутнє за дітей. Немає у вас майбутнього, в Україні немає майбутнього, десять мечів вам всім. Все. Ваш імператор скоро збіжить. Ні, це, це залякування, це неправда, ні. Я думаю, якщо б він хотів втікти, він вже б давно б втік, і ми б вже забули про нього, і де він, і що він. Ось такі справи. Бережіть себе.